Вірші подобаються, особливо смішні і веселі, швидко читати і легко запам'ятати.
Не вірите, що поетичні рядки можуть бути так само цікаві, як казкові оповідання? Запитальні віршенята «Замороки від сороки» Романа Демчука неодмінно змінять вашу думку. Ось лише деякі з них, бо решту, переконані читці, вам буде цікаво прочитати і самим.
Невгамовна скрикотуха ляскотить жуку на вухо. Всім відомо, що ялинці цілий рік зеленоглиці. Тож яснуємо з тобою, хто скида на зиму хвою, жук у чорному кожусі, пояснив, як зміг крикусі. Надто вже прості приколи, добре знаємо зі школи. Ялівці й модрини взимку гублять хвойну одежинку.
Роман Демчук.
Старший брат і результат.
Скрекотуха неспроста, комарів малих.
Скрекотуха неспроста, в комарів малих пита.
Як один від ста віднять і додати сорок п'ять. Може б хтось поміркував, вірну відповідь назвав. Піднувато взику нам.
Стиднувато зикунам, невідомі дії нам. Тихо кажуть школяри, ми ще не школяри. Як підемо перший клас, ось тоді спитаєш наш. А тепер нехай твій брат скаже вірний результат.
Роман Демчук. Завдання запитання. Скрекотуха на узліссі дім звела деньків за вісім. Спершу дуже вправна дама залила міцний фундамент, згодом стіни збудувала, дах і стелю змайструвала, шифер вклала згідно рівня, вже й завершена покрівля. За малюнком на папері встановила вікна й двері. Й провела малим урока. Ось вам, дітки, заморока. Хто згадає за хвилинку складові мого будинку?